Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. В сьогоднішньому відео хотілося б розповісти, чому ми займаємося виведенням і реалізацією плідних маток однієї лінії. При виведенні бджолиних маток на пасіці декількох ліній виникає дуже багато проблем. Однією з проблем е, є проблема при прививках. Можна не так записати планку з маточниками. Також проблеми при підсадці маточників на виході в нуклеуси. Також проблеми при обльотах. Маточка може вернутися не в свій нуклеус. І багато інших проблем. Ще однією з проблем таких є це формування замовлень. Уявіть, у вас на пасіці декілька ліній карніки, від яких ви виводите і реалізуєте плідних маток. Наприклад, є Штрьомер, Пернер, Скленар, Тройзик, Зінгер. Клієнт робить замовлення на десять плідних маток. Кожної лінії по дві матки. Як можна гарантувати клієнту, що він отримає іменно той матеріал, який він замовив? А ніяк. При утриманні, виведенні плідних маток однієї на, е, лінії на пасіці, я б сказав би наоборот, більше переваг. Це краще можна приділи, можна приділити більше уваги тестуванню материнських сімей, тестуванню батьківських сімей. Краще видно, що по, треба покращити в материнських сім'ях. Проблем, як таких при прививках, при підсадці маточників, маток, при обльотах не виникає. Не виникає проблем взагалі при формуванні замовлень. Чому ми утримуємо лінію карніки Зінгер С шістдесят чотири, переваги її? Це гарна зимівля, добрий весняний старт і нарощення сімей гарне з весни. Це е, гарна медопродуктивність, використання всіх взятків на протязі сезону.
Менш рійливі. Однією перевагою, так як і недоліком, може бути перевагою, може бути недоліком. Гарне восковиділення, гарно відбудовують щільники, але водночас е, будують багато містків. Ще одним з недоліків е, лінії є, це в еф один проскакує е, жовтизна. Але як на медопродуктивність, на мою думку, воно геть нічого не впливає. Ще один недолік – це маточок еф один вільного парування в сім'ях з маточками. Деякі сім'ї, ну їх зовсім небагато, бувають більш шубрушні. Ну, над цим ми працюємо. Ось так коротенько по темі сьогоднішнього е, відео. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі, е, які теми відео в подальшому будуть інтересні. Постараємося зняти такі відео. Ставте палець вверх. До побачення, до нових відео.